Хрестові походи – це одна з найбільш драматичних і суперечливих сторінок середньовічної історії. Між 11 і 13 століттями Європа кілька разів відправляла величезні армії на схід, щоб відвоювати Святу Землю і Єрусалим у мусульман. Ці війни змінили не лише Близький Схід, а й саму Європу. Все почалося у 1095 році, коли папа Урбан II на соборі в Клермоні закликав лицарів і простих людей вирушити у похід. Його промова закінчилася вигуком «Так хоче Бог». Заклик був настільки сильним, що тисячі селян, ремісників і воїнів вирушили у дорогу. Так почався перший хрестовий похід. У 1099 році, після жорстких боїв, хрестоносці захопили Єрусалим. Хроніки описують, що місто було залите кров'ю, а переможці вважали себе виконавцями Божої волі. На завойованих територіях створили нові держави: Єрусалимське королівство, князівство Антіохії та ряд інших. Але мусульмани не залишилися осторонь. У 12 столітті їхні лідери, особливо султан Салах ад-Дін, почали відвоювати землі. У 1187 році він завдав хрестоносцям нищівної поразки при Хаттіні і знову взяв Єрусалим. Ця подія стала приводом для третього хрестового походу, у якому брали участь найвідоміші монархи того часу: англійський король Річард Левове Серце, французький Філіп II і німецький імператор Фрідріх Барбаросса. Хоча Річард здобув кілька перемог, Єрусалим повернути так і не вдалося. Хрестові походи тривали майже 200 років. Вони закінчилися поразкою хрестоносців, але наслідки були колосальні для всіх. Європейці відкрили для себе нові знання і товари зі Сходу: прянощі, шовк, папір, нові технології. Міста держави, як от Венеція і Генуя, збагатилися на торгівлі. Для мусульманських країн це теж була епоха великих змін. Вони отримали досвід організації армій і утворення і функціонування держав. Хрестові походи стали прикладом того, як релігія і політика можуть змінити карту світу. Вони залишили спадщину жорстокості, але водночас стали містком між Сходом і Заходом. Це була історія релігійного фанатизму, але й історія культурного обміну, що вплинула на Європу та Азію на цілі століття вперед.